Джузеппе Цукка. Та хіба ж я скупар? Діти закидають мені, що я скнара, це хлопці, а дівчата, що я жмикрут. Родичі запевняють, що я скупар, якого світ не бачив. Це кревні, а свояки, що я за копійкою душу чортові продав би. Приятелям здається, що я тримаюся гроша, як та воша, вибачайте, кожуха. А товариші по службі люблять констатувати, що я й копійки дарма не витрачу. Всякі випадкові знайомі, з якими приходиться іноді зустрічатися, стверджують, що я грошей не розкидаю, а незнайомі, з якими я не зустрічаюсь, може, теж щось собі кажуть, а може, й нічого не кажуть, бо що їм до мене, а мені до них. А все ж цікаво і втішно констатувати, як зростає, в міру того, як віддаляємось від родинного вогнища, вічлива вибачливість або, скажімо, зменшується груба невічливість, з якою люди посуджують хиби, уявні хиби вашої особи. І натомість я зовсім не скарита, не скнара, не скупар. Ні, нема в мене ніякої скупости. Яка там скупість? У мене тільки любов до порядку, і то у всьому, в політиці, як і в нашому скромному господарському бюджеті. На коли б замість чисел у 4 чи 5 цифр, не рахуючи копійок, мусів я записувати в свої книжки числа далеко більші, навіть мільйони і мільярди. Моя адміністративна лінія, запевняю вас, залишилась би все одно одна й та сама, точнісінько та сама. Ні, я ані скареда, ані жмикрут, ані скупар, ані тримаюсь так копійки, що готовий був би за нею душу чортові продати. Ні, я лише не люблю витрачати марно гроші. Так, це правда. Правду кажуть оті мої випадкові знайомі, що я грошей не розкидаю. Я ненавижу всякі зайві витрати, ненавижу всякі оті забаганки, що випорожнюють тобі кишені без дійсної потреби. Так, я ненавиджу розкидання грошей.
Я ніколи за свого життя, і хвалити Господа, я вже добігаю до шестидесятки, за вікно копійки не викину, бо на те ж вона й копійка, щоб її берегти, а не за вікно викидати. Коли ж треба зробити якусь витрату, я певно роблю заходи не на те, щоб ця витрата була марна. Такої можливості я взагалі не припускаю, бо в таких випадках вихід може бути тільки один. Я просто стримуюсь від витрати, але що вона дала якнайбільшу користь. Тут я визнаю, скромність ні при чому, бо не моя в тому заслуга, що натура обдарувала мене в цьому відношенні дійсно великими якостями, які я з свого боку систематичними і пильними вправами зумів розвинути до найбільшої досконалості, і які я тепер використовую, так використовую з вистачальною зручністю. Але ж, мої панове, хіба це скупість? Це ж зовсім не скупість. Хто міг би, поклавши руку на серце, сказати, що людина, яка живе, як я живу, без великого розкошу, але без тіні всякого того скнарства? Хто міг би сказати, поклавши руку на серце, що людина, яка поступає і думає, як я поступаю і думаю, дійсно скупа, скаридна людина? Правда, я не п'ю вина за столом і не даю нікому іншому пити. Але ж це зовсім не тому, що вино дороге, але тільки тому, що воно ворог людині, і що наука ясно виказала, що 4/5 усіх хвороб, які знесилюють людство, походять більш чи менш безпосередньо від алкоголізму. Отже, навіщо витрачатися, щоб потім отого хворіти? Курити я теж не курю, це правда, і не дозволяю моїм дітям курити. Але ж нема нічого шкідливішого від курення, що зменшує відпорність легенів і всього дихального апарату найнебезпечніші зарази. Також ніякої кави. Хто ж не знає, що кава повільна отруя.
Ніяких солодощів, вони руйнують зуби і шлунок. Журнали, часописи. Боже мій, існує вже стільки людей, що витрачають усе своє майно на ті журнали й часописи. Ну що з того? Я цього не розумію. Для чого це, щоб бути в курсі? В курсі чого? Щоб виробити в собі громадську думку? Але ж я давно вже її собі виробив. В політичних справах я визнаю тільки одне, що наколи б кожний виконував те, що йому належиться, і не робив кроку довшого від того, що йому належиться. Громадські справи без усіх тих довгих промов і статей, і закликів, ішли б якнайкраще при загальному задоволенні і загальною користю. Можете бути цього певні, але на нещастя цього нема. І на що ж я буду псувати собі марно кров, читаючи оті часописи і довідуючись із них щодня, що справи йдуть усе гірше і гірше. І якщо якесь там американське подружжя відбуває свій медовий місяць десь у літаку чи навіть у підводному човні, і якщо якесь там передмістя незнаної мені Йокогами згоріло до останньої хатинки, ніби купка коробок від сірників, то що мені до того? Чому я маю витрачати гроші, щоб довідуватись про речі, які псують мені нерви, або й зовсім мене не цікавлять? Чому? І по щирості кажучи, хіба ж можна назвати мене скупарем, коли я вважаю такі витрати абсурдними? Чому я не їжджу трамваєм на службу, але був би я божевільним, коли б це робив. При тій моїй сидячій праці, коли мушу сидіти, мов прикований, за столиком по 7 годин денно, робити трохи руху, пройтися, щоб розправити ноги, рішуче, необхідно, так само необхідно, як їсти чи дихати. Для мене ж особисто, що маю нахил до шлункових кислин, така прогулка 4 рази на день, не більше 3/4 години щоразу, з дому до канцелярії і з канцелярії додому, це ж справа мого здоров'я.
витрачатись на одежу, на краватки, на рукавички, палиці, шпоньки, шпильки тощо. Та я із-за молодости не дуже то думав про елегантність, то став би думати тепер. Правда, діти в мене молоді, вони мають свої забаганки, але не треба їм потурати. Прийде ще їм час думати про елегантність. Тепер мусять думати про те, як учитися. Хай перше вироблять собі становище в суспільстві, хай почнуть самі заробляти гроші, а тоді й будуть собі витрачатись на елегантність. Всьому має бути свій час. Подорожувати? Боже мій, хіба мушу признатися, що не маю найменшої цікавості бачити отой ваш світ? Бо скільки ж не їзди, зрештою по всіх усюдах більш-менш ті самі речі і таки найкраще в власній хаті. Зрештою, ви ж знаєте, як приємно тепер подорожувати. Театри, кінематографи? Чи ви справді думаєте, що на теперішні вистави можна водити дітей, панночок? Ходити ж самому? Ні, якщо я йду, то тільки всією родиною, тому не йду. Зокрема, кінематограф із тією темрявою і тим світлом, і з тим тремтінням екрану страшенно руйнує очі. У всіх тих рідких випадках, коли я буваю в кінематографі, тут іноді трапляється брат у перших моєї жінки. Він торгує фільмами і запрошує нас на найдорожчі місця по дарових квитках. У всіх цих випадках, кажу я вам, мені залишається на 2-3 дні щось таке в очах, що я починаю зовсім зле бачити. На коли б я почав ходити частіше, могла б виникнути справжня небезпека. Скупар, скарда, скнара, яка несправедливість, який наклеп.
Певно, на коли б я слухався своєї жінки чи дітей, давно збанкрутував би протягом одного тижня, а може, ще й скорше. Проте, коли треба зробити якусь витрату, щоб виказатися між людьми, я ніколи не ховаюсь, навпаки, поводжуся з найбільшою щедрістю. Ось вам найсвіжіший приклад. Місяць тому, саме як ми обідали, приходить нам сумна звістка. Син панства Сільвестрі, бідній, помер. Яка шкода, яка втрата! Це був золотий хлопець. Правда, він уже щось із місяць хворів, але, здавалось, ніби видужає. Замість того, трак, серце не витримало, і він відійшов. Бідні люди загубили єдиного сина, такого гарного, поважного, пильного в студіях. Але ось вам життя після стількох витрат, стількох жертв, саме тоді, як батьки вже могли надіятись, що та що робити, коли вже так мало статися. Отже, до чого я? Ага. Коли сталося нещастя з нашою найменшою дитиною, Сільвестрі прислали нам чудовий вінок троянд. Це було саме тоді, як цвіли троянди. Так, я добре пригадую. Чудові білі троянди. Натурально, коли я довідався про нещастя, що впало тепер на них, я зараз же сказав, бо я ніколи не був таким скупарем, за якого вважають мене в моїй власній хаті. Я зараз же сказав, треба зробити гарний вінок. Правда, ціни на троянди були вже не такі, як тоді, але байдуже, коли треба виказатись між людьми, я не рахую грошей. Отже, я зараз же сам їду, замовляю, даю адресу, день і точну, визначену годину. Але що трапляється? Коли ми з дружиною приходимо до наших приятелів на годину, вставлену для похорону, вони годину перед тим виїхали з труною сина до Бреші, де їх родинний гробовець.
Як же це так? Чи вони змінили свій первісний план і нікому про це нічого не сказали? Ні, про це було сповіщення в часописах. Але ж я не читаю часописів. Тим часом вінок, замовлений, заплачений, прибув точно на визначену годину. Чудовий вінок із пригарних троянд із величним пальмовим листям. Що ж його робити з вінком, коли покійника нема? Кажучи правду, заплачено за вінок було чимало, і викидати гроші так по-дурному мені не подобається. Спробував був я звернути його в квітничкові за знижкою, але він мені відповів, що він його прийняв би, але з великою знижкою. Тоді я спитав його, скільки, і він, цей безсоромний злодій, сказав мені. Тоді йому відповів, хай лишається, пішліть вінок мені додому. А доля хотіла, щоб поверхом нижче від нас були хрестини. Чудово! Я посилаю сказати, що на коли б там хотіли квітів, є чудові білі троянди. Таким чином, добру половину квітів пощастило примістити. Тим часом вертається додому старша доня і повідомляє, що її вчителька педагогіки заручила з учителем історії. Чи може бути краще? Візьми на себе завдання купити за всіх товаришок гарну китицю квітів, і дещо з того ми собі покриємо. Але залишала ще основа з пальмами і кілька троянд. Тоді той шибеник Миколка, отой найстарший, що іноді купує потаємно від мене часописи, каже мені, а знаєш, тату, помер пан Ценко. Ах, нещастя! Стільки років ми з ним і його родиною вже не віталися. Натомість була б пригарна нагода. Але потім, подумавши добре, беру я ручку і пишу кілька слів, що, мовляв, в обличчя смерти все забувається, все перекреслюється і так далі, і так далі.
І з огляду на давню приязнь, і так далі, і так далі. І скеровую вдові рештку вінка, щоправда, сильно зменшеного, але ще зрештою цілком пристойного. Все пішло якнайкраще, бо ж на стрічці було відразу написано тільки дорогому покійникові родина таких-то, і більш нічого. Все пішло якнайкраще. Бідна вдова була так зворушена, що приобіцяла моїй зарученій доньці подарувати їй на весілля срібний сервіз. А цей сервіз коштує 100 разів більше, як вінок, як увесь вінок. Але хіба ж це можна назвати скупістю? Можете відповісти цілком щиро, я не ображусь.